Укренерго відпрацювало цю частину, щоб не розвалити енергосистему, щоб не погоріли трансформатори, не погоріли у нас всі комп'ютери, телевізори, не повмирали холодильники. Вона виконала достатньо добре. В нас оте, що в них залежить, це чистота струму. Струм у нас чистий, європейського стандарту. Ми з ними з'єднані, тому реально європейського стандарту. Тому вже в цьому плані він роботу виконав. Вона виконана в тому числі завдяки тому, і нас приєднали до енергетичної об'єднаної системи Євросоюзу завдяки виключно Кудрицькому, виключно завдяки йому. Це його робота. Міністерство енергетики тут абсолютно ні до чого. Це виключно його робота. Він довів, доказав, що це є. А друга частина його – це енергоринок. Воно все має працювати, має бути достатньо прибутковим. І отут він почав сунути свого носа, а куди це в нас зникло стільки-то мільярдів? А яким це чином так сталося, що у нас отут зараз підвищуються тарифи, а куди ж вони підуть? У нас же ж електрогенерація, атомна генерація гривню десять.